Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
В рамках підготовки до Євробачення білоцерківські правоохоронці провели тренування, за умовами якого була перекрита автодорога. У перших двох варіантах правоохоронцям вдалося домовитись з протестуючими, а в третьому довелось вдатись до силового варіанту. Підсумок тренувань підвів очільник білоцерківської поліції.
Загалом, за результатами проведених занять, рахую, що мету свою ми досягли. Особовий склад усвідомив свої дії під час блокування дороги, які підрозділи, які функції повинні виконувати. Ми будемо в подальшому проводити такі заняття по виникненню надзвичайних ситуацій на території міста Білої Церкви і Білоцерківського району.
Заявниця стверджувала, що її побили, проте сама знаходилась в неадекватному стані.
Но если еще раз вы меня изувечите, типа, я буду обращаться. Кому только можно.
Это за кофту, которую выкинули? Мою кофту новую.
Вашу кофту выкинул Цой.
Факту нанесення тілесних ушкоджень виявлено не було, а з заявницею провели профілактичну бесіду. Дружина заявила про те, що її побив чоловік. За даним фактом було зібрано необхідні матеріали. Надалі у цій ситуації розбиратиметься слідчий. В ході патрулювання було виявлено водія мопеда, який керував транспортним засобом без державної реєстрації. Окрім того, керманич не мав права керувати цим транспортним засобом через відсутність відповідної категорії. За ці порушення правил дорожнього руху було складено відповідні постанови. У Оболонському районі Києва був затриманий чоловік, який по сходах будинку тягнув тіло зі слідами крові. Як з'ясувалось, чоловік родом з Донеччини вбив свою тітку, до якої приїхав у гості. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, ведеться слідство. У столиці на Байховому кладовищі невідомий викрав декоративні елементи з пам'ятника української письменниці Лесі Українки. Чоловіка було затримано на пункті прийому металобрухту неподалік від кладовища.
Утром в неделю вышел с проулка Кировоградска, пошел по низ кладбища. Вот. Увидел памятник. Там лежит, ну, было такие две медные эти, ну, латуневые эти цветы, два цвета, цветочка, как бы сказать. Вот. Вот. Я их снял, побил, и за них металлобрухт. Выручил за них 300 гривен. Ко мне подошли сотрудники полиции и задержали меня. Пришли на адрес и нашли сзади моего двора, со стороны кладбища, Еще два элемента. Раньше был судимый по 309 часть 1 за наркотики.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено 889 виїздів на виклики та повідомлення громадян, з яких 98 по лінії кримінальної поліції. Розкрито за гарячим слідом 30 кримінальних правопорушень та 9 правопорушень по лінії незаконного обігу наркотиків. Виявлено 364 адміністративних правопорушення, з яких 8 за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.